У Архангельському Високопільської селищної громади військові Р Ф розстріляли подружжя Павленків Ларису і Валентина. Щоночі, розказує Олександр Тетеря, син вбитого, батько з дружиною від вибухів ховався у своєму підвалі. Там їх розстріляними знайшли сусіди.
Перезвонили сусіди, що сказали, що вони там ще залишилися пару сусідів. Сказали, що ну не бачимо, щоб вони не бачимо, щоб справлялися там по хазяйству. Пішли подивитися і обнаружили їх в підвалі розстріляними. Що там случилося, ну ніхто не знає подробностей. Знають тільки одне, що був застрелений батько пострілом в голову. Жінку його також, я так розумію, теж розстріляли.
За словами людей, які залишилися в Архангельському, розказує Олександр, ввечері двадцять третього серпня російські військові ходили вулицями, щось перевіряли і шукали.
Ситуація прийшла, люди кажуть, більш агресивніші, такі, кажете, можливо, навіть ті, що були під Бучею. Якщо до цього було в Херсонській області позначкою Z, то зараз бачать з позначкою В.
Причини і обставини вбивства зараз встановлює поліція. Сусіди поховали вбитих у дворі їх будинку через неможливість зробити це на кладовищі. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.